Ну і ми продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне студія». Продовжуємо обговореннями російської атаки, комбінованої сьогодні зранку в різних областях України. Російські військові здійснили вже одинадцяту за цей рік масовану атаку на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. І про це повідомили в телеграмі Міненерго. Детальніше про ранкову масовану повітряну атаку будемо говорити з президентом Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків Геннадій Хазан з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава. Пане Геннадій, як би ви оцінили, які висновки можна зробити з цієї атаки щодо тактики застосування повітряних об'єктів Російської Федерації?
Для того, щоб сто відсотків висловити свою думку, мені треба використати не парламентські вирази. А для того, щоб їх виразити, то треба не, не в рамках сьогоднішнього відео. Щодо іншого, якщо, знаєте, говорити більш серйозніше, що черговий раз ми піддалися досить серйозному удару з боку Російської Федерації. Уражені деякі об'єкти, не ура... да, уражені, не знищені, Богу дякувати, а уражені деякі об'єкти енергетичної інфраструктури. Я вже тут читаю, що є в Львівській області відключення електроенергії, таке, так, така справа. Ну, знаєте, на превеликий жаль, ми стикаємось знов, знов вкотре, ми стикаємось з тим, що наступаємо на дитячі граблі. Кожен раз говоримо, кожен раз і кожен раз наступаємо на ті граблі. Про що я хочу сказати, що в деяких випадках, наприклад, коли є можливість, наприклад, запобігти, наприклад, ураженню, удару по на, такому місту, як Дніпро, а коли висять Б П Л А, то представники П В К «Схід», наприклад, не дають команду на застосування певних засобів, які в них є на сьогоднішній день, які би могли призвести для того, щоб в рази зменшити можливість, не можливість, а е, наслідки уражень, тому що знищити Б П Л А розвідники, які висять над, над деякими містами, є можливість, але такого наказу е, не віддається. Чому? Цікаве питання. Це вже не моя компетенція. Чому деякі генерали, там, ей-полковники, ей-полковники не дають таких наказів.
Але, пане Геннадій, ми спробуємо отримати коментар від представників повітряних сил і повітряного командування, зокрема, Схід, про яких ви згадали, але тут йдеться про атаки також і на західні області.
Зараз,
Чи можливо підготуватися до такої масованої ракетної атаки? На жаль, про конкретну цифру, скільки ракет було запущено, я поки не можу сказати, оскільки немає оновлень від повітряних сил у Збройних сил України у соцмережах. Однак, чи можливо підготуватися до атаки такого масштабу?
Ви розумієте, щодо атак такого масштабу, коли є велика кількість різних повітряних цілей, підготуватися на сто відсотків ніколи неможливо, тому що засобів сто відсотків у нас в Україні, на превеликий жаль, нема. І ви знаєте, як досвід світовий говорить, що тільки одна-дві держави в світі, які мають досить високий рівень захисту своєї території, це, наприклад, Сполучені Штати Америки, зокрема Ізраїль, але це вартує просто шалені кошти і цілеспрямована політика держави, да, про те, що ну, робиться все для того, щоб захистити повітряний простір своєї держави від е, загроз ракетної атаки, БПЛАшної атаки, е, інших засобів, е, наприклад, ураження авіаційних і то, і то все. У нас колись думали, що в нас ворогів нема, на превеликий жаль. Так от була така думка, частину свого обладнання було е, демонтовано, знаєте, не відкрию вам Америку через фіртку, продано частину, а тепер ми стикнулися тим, дайте нам Боже, дайте нам сусіди, дайте нам, будь ласка, хоч що-небудь, дайте нам зенітну артилерію малокаліберну. А коли пишуть запити в, до фахівців від закупівлі, вони відповідають, а нам нічого не потрібно від вас, виробники, тому що в нас все нормально. І виявляється, хто, а, а хто займається тими закупками малокаліберної артилерії, які одні е, військово-повітряні сили говорять, і протиповітряні сили оборони України говорять, що нам це потрібно, а ті, хто купують, кажуть, е, ми точно знаємо, що їм це не потрібно.
Але ми розуміємо, що запит є, враховуючи і наслідки таких атак.
І
До речі, пане Геннадію, просто зараз під час нашої розмови з'явилося оновлення від Повітряних сил Збройних сил України щодо атаки. У повітряних силах заявили, що загалом радіотехнічними військами виявлено сто вісімдесят вісім засобів повітряного нападу, збито сімдесят шість крилатих ракет Х сто один «Калібр», три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять, а також тридцять п'ять ворожих безпілотників. Власне, як ви оціните масштаб цієї атаки?
Ну, ви знаєте, це добра робота офіцерів протиповітряної оборони, які, але можна було би коефіцієнт знищення цілей повітряних суттєво підняти, як я вже казав на початку нашої розмови, якщо би були відповідні рухи відповідних офіцерів. Але з грубшого хочу зазначити, знаєте, велика дяка всім тим, хто в полі. От велика дяка всім тим, хто в полі, хлопчатам, хлопцям та дівчатам, які зі зброєю в руках боронять небо нашої України. Тому що ті ей-полковники, вони сидять там в бункерах, то таке. А от ті, які в полі, ті, які знаходяться безпосередньо біля своїх пускових установок і роблять все для того, е, ви, як його, видивляються в небі України на своїх моніторах радіолокаційну інформацію і приймають рішення на ураження. Оцим велика, велика дяка. А решта, то, а решта про тих я вже сказав.
Ну, від, на мою думку, від керівної ланки теж дуже багато що залежить. Головне, щоб вся ця система працювала ефективно. До речі, ви згадали також про масованість неодноразово під час вашої відповіді цієї атаки і попередніх. В мене питання, от керівник Центру протидії дезінформації сьогодні в Телеграм оприлюднив інформацію про те, що, цитую, у росіян є ресурс на такі атаки до кінця зими, і стратегію вони не планували змінювати, роблячи запаси. Україна ж також б'є, буде бити і відбиватися. З приводу ресурсу на такі атаки до кінця зими, як ви ставитеся до цієї заяви? Тут йдеться про атаки такого ж масштабу кількаразові упродовж цієї зими. Чи як оцінити це повідомлення?
Ну, ви розумієте, що я в даному контексті погоджуюся е, з даним автором цього тексту. Чому? Тому що дійсно росіяни накопили, накопичили ракети. Е, Щодо Б П Л А, ми маємо уважно завжди говорити, що, тому що де, е, в декотрих моментах е, журналісти говорять, от, наприклад, там було сто тридцять три Б П Л, е, шахеда, а це не сто відсотків шахеди, тому що там велика кількість ем, так званих е, імітаторів шахедів, які е, на екранах локаторів виглядають нібито це шахед, а насправді це е, запущений Б П Л А, який не несе бойової частини. І, але наш, нашим, наша протиповітряна оборона має відволікатися на них і для того, щоб знищити. Тому ми, у нас, я точно знаю, що робиться все для того, щоб можна було відрізняти одне від іншого, які е, треба збі-, знищувати в першу чергу, це, власне, є шахеди, а в другу чергу, ну, то, запоморочують їм мозок електронний, відправляють назад на Росію або до того бульбафюрера до, на Білорусь.
Угу.
І вони там, а вони потім там роблять задиму, і вони мають собі прекрасну ніч таку веселу, бо вони зрозуміють, куди воно все впаде чи приземлиться. Так що, ну,
Пане Геннадію, щойно з'явилася реакція, до речі, Володимира Зеленського у Телеграм щодо цієї масованої ракетної атаки. Повне повідомлення ми ще протранслюємо. Однак тут є і звернення частки, я бачу, до партнерів, я так розумію. Цитую: «Кожна така атака доводить, що системи П П О необхідні зараз в Україні, де вони рятують життя, а не на базах зберігання. Це особливо важливо в зимовий період, коли ми маємо захистити нашу інфраструктуру від цілеспрямованих російських ударів. Ми постійно працюємо з партнерами, щоб мати більше сили для захисту і вчасне постачання зараз та повне виконання домовленостей, зокрема щодо протиповітряної оборони. Це те, що найбільше потрібно». На вашу думку, про які установки, можливо, ракети йдеться найбільше у контексті захисту неба?
Ви розумієте, мені складно прокоментувати, про що, власне, мав на думці пан президент, але я особисто знаю з відкритих джерел, що американці підготували нам партію ракет для патріотів. Це досить суттєво дозволить Україні підняти коефіцієнт збиття складних об'єктів, які високошвидкісних ідуть там на, на Київ або в інші невралгічні місця для нас. Нам е, зброї ніколи багато не буває. Нам треба більше, більше і більше, щоб коефіцієнт збиття повітряних цілей е, суттєво підняти. Ясно, що сто відсотків це неможливо зробити в одну особу, так, то в одну державу. Якщо би було, як е, Ізраїль захищали декілька держав, тоді вони добилися, е, коли був наліт на них, сто відсотків збиття. Але це зайвий раз м, доказує, що одна держава один на один з такою кількістю, високою, великою кількістю повітряних об'єктів е, сама не впорається. Тому дійсно я підтверджую і звертаюся з свого боку до наших партнерів, що нам треба більше, більше і більше різноманітних систем протиповітряної оборони, в тому числі і малокаліберної, для знищення Б П Л А типу «Шахед». Тому, знаєте, дуже хотілося, щоб партнери і виконували свої зобов'язання і розуміли наші потреби.
Так, дякуємо вам, пане Геннадію, за те, що долучилися до ефіру. Президент Української асоціації пілотів та власників літаків Геннадій Хазан був з нами на зв'язку.